Доброго дня! На зв'язку ваш Янгол-охоронець. Думаєте, знаходитесь в самотності, замість того, щоб діяти, йти в нове починання. Балансуєте поки що, займаєтесь іншими справами, але відносно чого ви повинні вже проявитися, ви знаходитесь в пасивності. Вам говорять, що все одно от, прийшов час іти в нове починання, прийшов час активно проявлятися. Оці всі сумніви, оця невпевненість, вона вже недоречна в вашому випадку. У вас є зв'язок з вищими силами. Вам вищі сили надають можливості здійснити ваші мрії. Ви не визначитеся, не берете відповідальності, не дієте, не проявляєтеся. Прийшов час все ж таки визначитися. Ну, тому що на кону ваше благополуччя і достаток. Вам потрібно йти в реалізацію і вам потрібно діяти, активно проявлятися. Тому що саме час, саме в даний момент у вас є можливість здійснити свої мрії, якщо підете в нове починання. Якщо думки про конкуренцію вас зупиняють, то ви сильна самодостатня людина. І самодостатні по відношенню до реалізації планів. Вірити в себе побільше потрібно. Більше впевненості, власній самодостатності. І відправлятися до інших берегів. Відправлятись уже.